Всім привіт! Сьогодні я граю в 99 днів у лісі. Я прожив 30 днів. І сьогодні я йду на одиночному сервері я. Пішли, создаємо кімнату. Да. Щоб пограти, хоч прожити 30 днів, бо я прожив 28 днів. Так, тут треба замок. Так, взламую так. Не получилось зламати, но я вже якось зламав. Так. Ку-ку. Первим ділом, що робимо, добуваємо дерево. Тут нічого немає красивого. Прикольно красиво. Що тут може бути красиве? Правильно, нічого. Все. Беремо дерево і ще чуть-чуть. Біжить по краю світа. Беньк, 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 беньк. О, Господи. Магазин, магазин, магазин. Не п'яниця. Сюда. О, скриня там мені підсвічується. А що воно таке? О, Ігорьок. Ігорьок мені надо. І квіточки. У мене вже три штучки є. Так, тут Ігорьок, там іще щось. Мені випадає мішочок. Новий. Радіо. Ой. Все. Додому йдемо. А то скоро ніч, а я й досі тут. Господи, я й спу. Там іще один сундук. Де Ігорьок?
Пуньк. Так, це метал. Ігорюк. Все. Це ми перероблюємо. Ну, давайте ніч уже переждемо, хоча він на перший день не нападає, но. О! Ага. О, там ота штука. Короче. О, там можна взяти, короче. На другому дні. Ех, ой-ой. Десь должен прийти лось. Десь должен прийти лось. Десь должен прийти лось. Господи, що за... Ось він. Постояв, постояв і пішов. Що це за звуки? Стоп, хто то? А, то зайчик. Де день? О! Привіт, зайка. На. Перва братва есть. Все, хай тут полежить. День два. А, он воно де. <laughs> Ну, я ж надіюсь, не здохну вже в другий день. Мабуть, ні. Ну и тоже интересно. Полутать. Ей! Стільки їх там. Четверо. Та ні, я з ними не справлюсь.
Ну їх в жопердю. Ладно, пішли оце пролутаємо зараз. Так, і вирву цвіточок. Ой, тут волчара. Добрий день. Відкриваємо сундук. Скриню. Фонарик. Я говорив, що не треба йти туди. О. Сейчас куча желіза зроблю. Іще. Іще. Так, це я з другої сторони вийшов. Та господи, стільки можна. О, Ігорьок. Давай, давай, давай. Хоч би щось полезне, хоч би щось полезне. О, зброя. Візьмем. Ой, болтик. Не замітив. Ігорюк. Ігорюк. І ще одна вежа. О, колодязь. Стоп, що це? Це болтик. Ну ладно, я пішов додому. Помчався. Ой-ой. Ой, Ігорьок. Хоч би. Абача. Ігорьок. Все, я дома. Спалюємо наш Ігор. Ой, він навіки буде крутитись. Це Ігор. Пропустити. Ігор. Ну ти колись за. <laughs> О! Та ну. <laughs> О, наконец-то. Що за звуки? Хто там хикає?
Ладно. А лось не припреться. Та нічого нема. Де ранок? Ось і ранок. Це не повністю ранок. Тепер точно ранок. О! Да блін. Та що на мені лазить? Все. І перероблюємо. Да. Все. Купляємо карту. Давай десь тут. Так. Йдемо лутати хату. А, понятно. Увалюємо додому. По дорозі буду ягідки забирати. Хату ту я злутав. Морковки куча добуду. Дерева. Дерева. І ще одне дерево.
Господи. Вже 15-й день пройде, а я й досі дерево рубати. Так. О. Ще ні. Ну, морковку. Давайте біля костра положимо. <laughs> Ціла башня. І все. Так, можна щось зробити. О. І зразу пропустити. І зразу купляємо кровать. І холодильник. Пуньк. І давайте холодильник кудись притхнемо. Ось так. Все. Туди можна братву ложити. Пуньк. Пуньк. Стільки. Сейчас лось должен прийти. О, Господи. Но його щось я не бачу, того лося. Він, наверное, не скоро ще прийде. Давай. Ех. Давай. Все. О, Господи. Четвертий день. Вообще-то п'ятий день.
Що б таке ще зробити? Ну, пішли, що ли, вовка вб'ємо. Ей! Вовчара. Стейк сюда. Та щас поїм. Стейка поїм. Ой. Ні, давайте оце з'їмо. А стейк оставимо. В холодильник його поставимо. Все, місця нема. Мені б оце б добути, знаєте що? Як воно називається? У-у-у! Халява. У, ще одна халява. Да блін. Да блін. І ще один Ігорьок. І ще один Ігорьок. Ого. Болтик. Ага. Надумали, щоб я пішов хто зна куди. Так. Ой, ще один Ігорьок. Мусорний бак. О, це теж мені знадобиться. Це теж. Ой-ой. Ніч. Щас буде ніч. Щас буде ніч. А я до цього не готовий. Готовий, конечно. Же ж. Так, Ігор не переплавляється. Та ну ти издеваешься. Ігорьок, зупини його. Де ті пупсики? Щас їм писки понабиваю.
О, лось. Сповни про говно, ось і воно. Так, мені треба вас до кучі з'єднати, а вас тільки троє. Ізі. Ай. Ай! Ай! Сюда! Я його вбив. Я його вбив. Ще й лось стоїть. Чого стоїш, лось? І що він робить, той лось? Просто стоїть. Ладно, я не буду вже грати. Всім пока, я продержався. Ну, як сказати, максимум 100 днів. Да ладно. Пока. Вже ранок наступив, лось утік. Всім пока!